Минулий тиждень завершився і пройшов, власне, під такою егідою критичності ситуації на Покровському напрямку. Там російські війська активно продовжували наступати на південь від Покровська. Агресор атакував українські позиції практично безперервно кілька діб підряд і мав суттєву перевагу у кількості особового складу і артилерії. Як на сьогоднішній день ситуація погіршується, покращується, залишається стабільно напруженою? Можливо, у вас є якісь поточнені дані?
Ну, інформація у мене та, що міститься в відкритих джерелах. Я дивлюсь і наші пабліки, передивляюся Z-пабліки, орієнтуюсь на офіційні заяви відповідних речників. Ситуація там насправді є надзвичайно складною, адже ворог не приховує своїх планів щодо повної окупації Покровська. І ті тенденції, які зараз спостерігаються на цій ділянці фронту, вони абсолютно красномовні. Ворог готовий витрачати неймовірну кількість живої сили, техніки та озброєння своїх сил та засобів заради здобуття того самого контролю над Покровськом та Мирноградом. Ситуація, безумовно, буде визначатися суто виключно ресурсними можливостями українських оборонців, які зараз ведуть оборонні дії. Вчора з'являлася інформація про те, що відбувалися певні контрнаступальні заходи українських сил оборони, але ж очевидно, що динаміка на полі бою такова, що остаточно висновки робити, беручи до уваги лише один з епізодів російсько-українського протистояння на Покровському напрямку, мабуть, що не варто. В будь-якому разі ми маємо розуміти, що ситуація там залишається однією з найбільш складних на полі бою, і достатньо подивитися на зведення від українського генерального штабу. Левова частина всіх бойових зіткнень, які сталися за добу, припадає саме на цю ділянку фронту. Але ж ми маємо так само не залишати поза увагою інші ділянки фронту. Є на певних з них певні такі тривожні тенденції. Я думаю, що все ж таки ситуацію на полі бою варто оцінювати загалом. А якщо ми говоримо про загальну ситуацію, то вона всюди є надзвичайно складною і такою, що потребує досить раціональне використання наших не надто великих резервів, щоб не сталося таких неприємних ситуацій на тих ділянках фронту, які медійно не підсвічені, але тим не менш так само є надзвичайно важливими щодо створення загальної такої картини нашої стратегічної оборони 2024 року.
Пане Владиславе, цими вихідними керівник Запорізької ОВА Іван Федоров стверджував, що чутки про можливий наступ у регіоні і на Запоріжжя, зокрема, існують ще з березня місяця, і вони є ворожою ІПСО. Чи можна зробити з таких слів висновок, що регіону таки і справді нічого не загрожує?
Я би не був би настільки не перебував в таких ілюзіях, бо є ряд факторів, які вказують на певні приготування. До речі, про це постійно говорять і представники Сил оборони півдня України. Я в першу чергу довіряю їм. Чому ви саме в такий спосіб робите заяви пан Федоров? Я думаю, що краще це питання адресувати йому особисто. Але те, що ворог зосередив на півдні Запорізької та півдні Херсонської області неабиякі ресурси, понад 120 тисяч, має сталу та безперебійну логістику, щонайменше з двох напрямків, один через Крим, а інший вздовж північного узбережжя Азовського моря. Тому я би не став би настільки легковажно сприймати наявність ворога відповідних сил, ресурсів та можливостей для проведення наступальних дій.
Ну і за ці вихідні трапилась примітна подія на Курщині. Президент, власне, Володимир Зеленський у суботу заявив про наявність даних про початок застосування північно-корейських військ у штурмах проти українських сил на Курщині. А вже в неділю ми отримали, от ми щойно в ефірі про це розповідали, фото та відеодокази перших успішних операцій наших сил оборони по нейтралізації особового складу північно-корейських підрозділів. Чи можна сказати, що ставка на корейців Росії, ну, скажімо, якщо рано казати про те, що вона не зіграла, то зіграла на сьогоднішній день не так, як би росіянам хотілося?
Я думаю, що все ж таки варто оцінювати ті дії ворожого війська в комплексі. Звісно, що наявність 11-тисячного штурмового корпусу армії Північної Кореї додає нам додаткових складнощів. Сумарно на території Курської області російських військ та військ Північної Кореї до 70 тисяч, досить потужне угрупування, яке цілком спроможно блокувати розширення українського плацдарму на території Курської області. І ті процеси, які ми зараз там спостерігаємо, вони абсолютно красномовні. Але ключова красномовність цих процесів полягає в тому, що тут і зараз українські сили оборони системно та методично перетворюють на попіл ворожу живу силу, так само, як і північно-корейських військовослужбовців. Адже операція на території Курської області є складовою стратегічної оборони української армії протягом 2024 року. Звісно, що там надзвичайно складна ситуація. Маневрена оборона у виконанні українських сил оборони призводить до величезних втрат у росіян, але і ми так само діємо на межі своїх можливостей. Я сподіваюся, що ресурсів у українського генерального штабу вистачить для того, щоб і вчасно проводити ротацію наших підрозділів, які діють на території Курської області, і посилювати наші дії на тих чи інших ділянках. Бо насправді це дуже важливо отримувати Курський плацдарм, бо інакше вирій бойових дій гарантовано переміститься на територію як Сумської, так і відповідно Чернігівської областей. А отже, ті процеси, які відбуваються на території Курської області, в тому числі активне задіяння ворогом керованих авіаційних бомб по Суджі, по її передмістям, по інших населених пунктах, є абсолютно красномовною. Путін з метою досягнення визначених цілей та завдань не звертає увагу на так звані супутні втрати. Ну, тобто йому абсолютно байдуже, скільки цивільного населення громадян Російської Федерації внаслідок таких коврових бомбардувань загине. Йому важливо досягти відповідних результатів. І на це він працює. Ну і краще, щоб ці процеси все ж таки вирували на території Російської Федерації, зокрема на території Курщини, ніж ці процеси перемістилися на нашу територію, на нашу землю.
Ну і під кінець минулого тижня ми мали інтенсивну ракетно-дронову атаку по всій нашій країні. Майже під 300 об'єктів летіло по нашим територіям. І це в основному, як Герман Галущенко в тому числі сказав, була атака по об'єктах енергетичної інфраструктури. В Інституті вивчення війни вказують на те, що ця серія російських ударів по українських енергетичних об'єктах є частиною більш ширшої кампанії, спрямованої на замороження України взимку, ну тут абсолютно логічно, і прийняття політичних рішень, вигідних Кремлю. На вашу думку, про які саме політичні рішення пишуть аналітики Інституту вивчення війни? Що саме намагається Кремль досягнути атакою на нашу енергоінфраструктуру?
Ну, я думаю, що варто повернутися до подій березня 22-го року, той самий стамбульський трек перемовин щодо миру між Росією та Україною. З того часу позиція Кремля не змінилася, вони готові виходити на перемовний трек з урахуванням ситуації на землі, але з певними уточненнями. Путін прагне повністю взяти під контроль території чотирьох регіонів України, які відповідно з новою редакцією Російської Конституції є російськими. А отже, перемовний трек можливий, на думку Путіна та Кремля, якщо українська армія вийде з території Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей, повністю буде готова ініціювати процеси демілітаризації, денацифікації та повну відмову від вступу до Північно-Атлантичного альянсу, що за визначенням неможливо. Позиція вищого військово-політичного керівництва нашої країни абсолютно очевидна, і вона не може трансформуватись певною мірою прогинаючись під забаганки Путіна та його оточення. Тому диво не станеться. Я думаю, все ж таки нам варто розглядати російсько-українське протистояння крізь трек бойових спроможностей, який в першу чергу визначається ресурсними можливостями. Сподіваюся, що поставки озброєння та військової техніки, зокрема від наших західних партнерів, за той проміжок часу, поки ще не закінчилась каденція Джо Байдена, буде такою, що дозволить нам мати відповідні запаси для ведення бойових дій, в тому числі і на щонайменше в першій половині 2025 року. Бо це насправді важливо. Саме ресурси і є визначальним чинником, які впливають на перебіг подій на полі бою.
Пане Владиславе, вдячний вам за ваш аналіз ситуації і ваш час. Військовий журналіст, спікер Генерального штабу Збройних сил України 14-17 років Владислав Селезньов розпочинав сьогоднішній щоденник війни. Ми ж продовжимо.